Наталя Штангєєва збирає посилку на фронт для чоловіка, який нині боронить Україну на Донецькому напрямку, та його побратимів. Вакуумує та вкладає до коробки домашню копчену птицю.
Ми наробили копченостей, запакували і от будемо відправляти роті мого чоловіка. Кожного місяця точно, може навіть один раз на 2 тижні по вихідним так от коптимо і відправляємо. А так, як хлопці попросять. Попросили, зробили, відправили.
На початку повномасштабного вторгнення РФ родина з двома дітьми з Сіверськодонецька переїхала на Вінниччину у село Сапіжанку, розповідає Наталя.
Ми поїхали, рятували дітей. І батьки мої сказали: "Рятуйте дітей". Тут, коли приїхали, ми навіть зверталися до психологів, бо поведінка дітей змінилася, їм важко було і хотілося спілкуватися, а тут ні з ким не поспілкуєшся. Зараз діти спеціально поїхали в Тульчин, там навчаються, щоб починати спілкуватися з іншими, входити в соціум.
Нині в Штангєєвих троє дітей, найменшій Вікторії – 6 місяців. На пологи чоловіка відпустили, тож доньку бачив, каже Наталя. Нині спілкуються по відеозв'язку.
То там папа? Папа, там папа. Кожен раз намагаюся показати малу, щоб вона знала тата. Показуємо фото.
Наталія Штангєєва каже, на Вінниччині опинилися випадково. Спершу планували їхати до Польщі, але в останній момент передумали. Перші кілька місяців родина жила у місцевому дитсадку. Згодом їм підшукали будинок, який багато років стояв пусткою. Поки чоловіка не мобілізували, він допомагав розвивати господарство, а після того, як долучився до війська, усю роботу взяв на себе батько Наталії, Сергій, який також переїхав із Сіверськодонецька.
Оце, що ми влажуємо сюди, це буде наша плата за те, що ми тут живемо в цій хаті. А живемо ми вже 3 роки. Те зробили потихеньку, те зробили потихеньку. Я як то не задумуюсь, що залишиться там чи що. Те, я живу сьогоднішнім днем. Мені вже 60 з хвостиком. Я не знаю скільки. 60 з невеличким хвостиком. І коли закінчиться цей хвостик, я не знаю. І будемо жити от сьогоднішнім днем.
Наталія говорить, як тільки з'явився дах над головою, почали думати про роботу. Вирішили спробувати розвивати птахівництво спершу для себе, а вже потім і як окрему справу, яка буде корисною і родині, і військовим. Бо ж частину продукції передають захисникам.
Для нас це була радість, що у нас курочки несуться, у нас є домашні яйця, ми це спробували. Ну, от так. А потім докупили вже інших, потім вже дійшли до того, щоб інкубувати. Самі вирощуємо з яєць. На зараз ми замовляємо яйця з Угорщини, самі інкубуємо, з яйця вирощуємо маленьких курчат. А у нас спеціальні брудери от є.
там, де ми їх висиджуємо, поки їм. Потім ми вже закупили клітки для бройлерів, там, де вже вони починають рости. І ростуть до свого часу.
Родина самотужки облаштувала приміщення, встановлювала обладнання та вчилася доглядати за птицею.
Ми всі жили у місті. Сюди приїхали, ми не знали, що, де, як, але вчилися. Мама там згадала, як там бабуся її там патрала, вони вищипували ці пір'ячка. Петрович, хлопчик, герцогиня, давай, йдемо.
Попри війну і вимушений переїзд, каже Наталя Штангєєва, тут, на Вінниччині, почали нове життя і знайшли спосіб підтримувати тих, хто щодня боронить нашу цілісність. Руслана Кондратюк, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.